Якщо ви спробуєте описати, яким є Бог, це може виявитися непосильно важким завданням. Проте, коли ті, хто писали Біблію, замислювалися над таїнством Бога, вони постійно описували його характер таким чином: співчутливий і милостивий, повільний на гнів, сповнений відданої любові та вірності. Ми розглянемо четверте поняття – віддану любов. Так перекладається з івриту слово «хесед». Це слово важко точно перекласти на будь-яку мову, бо воно поєднує в собі ідеї любові, щедрості та стійкої відданості. Хесед описує акт вірного виконання обіцянок, мотивований глибокою особистою турботою. Як в історії Рут. Рут – іноземка, яка перебуває у шлюбі з ізраїльтянином. Утім, її чоловік трагічно помирає разом зі своїм братом і батьком. Рут залишається зі своєю овдовілою свекрухою Наомі, якій нема чого їй дати. Наомі каже Рут, що їй слід повернутися до свого народу, але замість цього Рут обіцяє залишитися поруч із Наомі та піклуватися про неї. І коли інші бачать, що Рут виконує цю обіцянку, вони називають це актом хесед. Зверни увагу, що хесед Рут не є чимось обумовленим. Він не залежить від цінності Наомі для Рут. Натомість він є вираженням характеру Рут. Вона щедра і любляча людина, яка дотримується свого слова. Саме це і є хесед. Така віддана любов Рут насправді надихає. Але в Біблії саме Бог демонструє найстійкіший хесед, як в історії про Якова, який є завзятим брехуном навіть до своєї родини. Попри це, Бог вибирає його і повторює обіцянку, яку він дав діду Якова Аврааму, що він матиме величезну родину, через яку Бог поширить благословення на всі народи. І ось через 20 років Яків розуміє, яким він є недостойним, і каже Богові: «Я не гідний всього того кхеседу, який чинив ти мені». І він має рацію. Але кхесед Бога ніколи не залежав від цінності Якова. Це прояв щедрої вірності Бога його ж обіцянці. Ми так само бачимо прояв Божого кхеседу в історії про нащадків Якова, ізраїльтян. Після їхнього поневолення фараоном в Єгипті ми дізнаємося, що Бог згадав свою обіцянку, яку він дав Аврааму та Якову. Тож Бог перемагає Єгипет і підіймає Мойсея для того, щоб звільнити народ та привести його на обіцяну землю. У цій історії це називається актом кхеседу, бо йдеться про дотримання Богом своєї обіцянки. На шляху до обіцяної землі ізраїльтяни бояться народів навколо них і починають сумніватися, що Бог зможе їх захистити. Тому народ погрожував вбити Мойсея та призначити нового лідера, який поверне їх до Єгипта. Зрозуміло, що це ображає та гнівить Бога. Але за ізраїльтян заступається Мойсей, який каже: «Пробач гріх цих людей через твій великий кхесед».
Зверни увагу, що Мойсей просить у Бога пробачити народ не тому, що він на це заслуговує, а тому, що це відповідає власному характеру Бога. І Бог погоджується. Він знову посвячує себе народу, який не хоче посвятити себе йому. У Біблії Бог є вірним і люблячим не з якихось причин, а тому, що саме таким він і є. Звичайно, він хоче, щоб його народ також відповідав йому кхеседом, але навіть коли цього не відбувається, Божий кхесед залишається з ними. Пророк Осія порівняв кхесед Ізраїлю з ранковим туманом, який зникає за мить. Але кхесед Бога є вічним. Як ми бачимо з перебігу Псалма 135, який починається словами «Дякуйте Господу, добрий бо він», і потім йде 26-кратний повтор слів «Його кхесед навіки». Отже, після століть зради Ізраїлем своїх зобов'язань перед Богом і після довгої історії людства, сповненої насильства та смерті, Бог міцно й рішуче дотримався своєї обіцянки, перетворившись на людину і пов'язавши себе з нами через Ісуса. А ті, хто слідували за Ісусом із Назарета, говорили, що в ньому вони зустріли Бога Ізраїлю, сповненого відданої любові та вірності. Ісус – людина, яка демонструє найвищу відданість і любов. Через своє життя, смерть і воскресіння Бог відкрив нове майбутнє для всіх нас та для всього свого творіння. І Бог зробив це, бо саме таким Він і є – щедрим, люблячим і вічно вірним своїм обіцянкам. І відчуваючи чистоту та силу відданої любові Бога через Ісуса, ми маємо переосмислити засоби демонстрації кхеседа Богові та людям навколо нас. І саме це означає вислів, що Бог сповнений відданої любові.